Так, будинку, як ви зараз бачите, вже 30 років. Я вже рік на пенсії, і після того, як я щодня заїжджаю в гараж і проходжу через підвал, я побачив, що при такій кількості плісняви і вологи я мушу щось робити. І тоді я переглянув в інтернеті і вивчив різні технології, і побачив, що між технологією механічною, біологічною та хімічною все ж таки є різниця. Запросив сюди відповідних представників на оглядовий візит, і врешті-решт рішення було прийнято на користь цієї технології, тому що вона біологічна, так. З природи є технологією, яка логічно і зрозуміло містить у собі кристалізацію води і таким чином також з будівельної та кліматичної точки зору були найкращі передумови. Спочатку я був дуже скептично налаштований, мушу сказати, тому що кожен, звісно, найкраще презентував свій продукт. Зрештою, я сьогодні радий, що прийняв це рішення. Бо, як ви можете переконатися, підлога суха, стіна в гаражі суха, я можу знову щось закріпити, і це також
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.